Вітаю, з вами я, психологиняарефниясветлана. І сьогодні я продовжую тему. Дуже багато людей мені писало і попросило, щоб я записала таке розширене відео на тему «Діти і гаджети». Змагання між віртуальним світом та реальним. Зрозуміло, що ми зараз живемо в світі діджиталізації, і дорослі, і діти користуються телефоном не лише заради розваг, але й заради роботи, отримання знань, отримання корисної інформації і так далі. Але здебільшого ми розуміємо, що наші діти використовують телефон як засіб розваг і якось переключення від реального світу в віртуальний світ. Чому так відбувається? Ми знаємо, що це роблять навіть і дорослі, але сьогодні будемо говорити про дітей. Які причини того, що ваша дитина постійно зависає в телефоні? Ну і першою причиною це точно може бути, тому що ви так привчили до цього. Ви з дитинства давали телефон, щоб дитина не відволікала вас, щоб вона спокійно сиділа в ресторані, щоб вона десь у гостях теж себе вела чемно, і це зручний засіб замість іграшки дати телефон, який відволікає і привертає увагу дитини. І нікому не заважає така дитина, яка сидить в телефоні. Це перша причина. Тобто ви, батьки, винні в тому, що ваша дитина привчилась до того, щоб не помічати реальний світ. Друга причина – це дитині стає скучно. Ну, якщо її не привчили помічати реальний світ, не навчили гратись з іграшками, з друзями, з оточуючим світом, знаходити якісь цікавинки в ньому, якихось тваринок чи інші речі цікаві помічати, дитині буде скучно сидіти просто так і щось роздивлятися. Її просто до цього не привчили. Вона не навчилась фокусуватись і шукати. Ця пошукова система не була створена. Тому дитина буде обирати, хапати, навіть сперечатися, кричати: дайте мені телефон. Далі, друга причина – це коли немає альтернативних пропозицій. Тобто, добре, я відкладу телефон, а що ти мені можеш запропонувати, мама чи тато? Замість того, що там в телефоні я отримую яскраві картинки, якісь зміни постійні картинок, переключення дуже швидке уваги з однієї події на іншу, емоції, які там отримую. Що ти мені можеш запропонувати замість цього?
Якщо немає альтернативних пропозицій, які б зацікавлять дитину, вона буде знову переключатись на телефон. І це наступна причина. Далі, оточення. Коли дитину оточують такі самі діти, а зазвичай здебільшого так і є, діти, які теж сидять у телефонах, ми помічали, що може сидіти компанія і дорослих навіть. І це теж є однією з причин. І сидять всі в телефонах. У мене підліток, син якому 14 років, і у мене є деякі правила, які я ввела. Наприклад, якщо ми сидимо десь разом в ресторані чи за столом, вдома, ніхто не користується телефонами, тому що є поруч люди. І це правило він дотримується. Ну, потім я буду казати, що робити, щоб подолати це. Отже, оточення. Якщо оточення таке, яке постійно сидить в гаджетах, зрозуміло, що дитині буде знов ж таки скучно, і вона буде зависати в телефоні. Тобто дитина не привчена, не знає, просто не знає, не вміє розпоряджатись своїм вільним часом. Не знає, що з ним робити. Його дуже багато, цього вільного часу. І він не знає, що з цим робити. І на це впливає відсутність режиму дня. Діти не вміють розпоряджатися цим часом. У них часосприйняття зовсім відрізняється від дорослих. Тому якщо дорослий не привчив до якогось режиму використання свого часу, в тому числі і вільного, дитина не буде знати, що з ним робити, їй потрібно чимось його заповнити, цей вільний час. Як і дорослому. Коли багато вільного часу, ми що починаємо? Дивитись там TikTok або якісь відео в Ютубі, які навіть ми не усвідомлюємо, так, знаєте, як фон, білий шум. Тому потрібно, знову ж таки, зараз перейдемо до що потрібно. Отже, що потрібно робити? Тому що я так говорю причину і одразу ж говорю пропозицію, що потрібно робити. Ну, зрозуміло, що якщо ви не привчили, треба починати привчати до цього. Це вже важче, коли у вас дитина вже доросла, але все рівно це можливо. І перше, про що ми говоримо, це особистий приклад батьків. Як батьки проводять свій вільний час, чим вони його заповнюють, що вони роблять, чи вони так само сидять в телефонах, і тоді дитина бере приклад. Якщо у батьків є цікаве часопроводження, наприклад, у них є хобі, вони знають кожного разу, як спланувати свої вихідні, поїхати на рибалку, піти в квест-кімнату.
Поїхати в парк покататися на конях, поплавати на човні, сходити просто на прогулянку, покататись на великах, пограти в якісь настолки, пограти в спортивні ігри. Та? Тобто, якщо у батьків є якісь цікаві хобі, або вони цікаво проводять свій час, вони будуть долучати своїх дітей до цього, і дітям буде цікаво пізнавати цей реальний світ. Тому це важливо, перше, почати з батьків. Як ви проводите свій вільний час, шановні батьки? Також важливо долучати дітей до своїх справ. Якщо ви щось робите по хаті, чи по дому, чи на вулиці, на прибудинковій території, долучайте своїх дітей до хатніх справ. Не звільняйте своїх дітей від якихось таких речей. Ну, по типу, я сама, я сама, я сам це зроблю. Та ви не виховуєте тоді відповідальності, та, і ви не виховуєте взаємодопомоги. Діти повинні допомагати, вчитись допомагати іншим. Цей взаємообмін допомогою повинен бути вихований. Якщо ви, не знаю, там рубаєте дрова, то ви долучаєте до цього свого сина. Якщо ви там щось готуєте, ви долучаєте до цього свою доньку. І це йде знайомство з реальним світом. Тому що і це народжує, виховує відповідальність. Тому що це є потім необхідною частиною для формування особистості. Далі, планування дня та часопроводження. Важливо робити планування дня. Ну, ти прийдеш зі школи, там, наприклад, та, тобі бажано там, побирати в кімнаті та зробити уроки. Потім ти можеш спокійно пограти, там, наприклад, годину, але це призначений час. Потім ти читаєш, потім ми з тобою прогуляємось, походимо кудись. Прогуляємось, там, не знаю, по парку, поговоримо з тобою. Та, тому що батьки перестали говорити зі своїми дітьми. Просто як у тебе справи і все. Чи що ти отримав, ти поїв, поспав, та функціональні такі речі. А як у тебе настрій? А що ти відчуваєш? А чи є у тебе проблеми? А чи хтось тобі подобається, чи хтось тебе образив? Батьки не питають цього, не виділяють навіть час для цього. Просто поговорити, просто дізнатись думки, формування думок, емоційний стан дитини, психологічний стан дитини.
Це потрібно робити. А це можна робити, коли ви спланували свій час з дитиною, для дитини спланували. І ви виділяєте для цього час. І це навіть може бути потім традицією. І це наступний пункт дуже важливий, коли ви створюєте в сім'ї традиції, де, наприклад, як я кажу, та, ми сидимо, якщо разом, в компанії, за столом, в ресторані, на вечері, на святі, ніхто не користується за столом телефонами. Ніхто. У мене знають всі діти, хто приходить до мене у гості, що за столом ніхто телефоном не користується. У вас є живі люди, спілкуйтесь з ними, питайте, як справи, діліться якимось враженнями, якимось подіями. Та нам потрібно привчати дітей спілкуватись, тому що ця функція вербалізації, вона теж атрофується. У зв'язку з тим, що багато людей, ми багато перебували в ковіді, не спілкувалися, соціум був обмежений. Потім перейшло все в онлайн навчання. І це все впливало на те, що обмеження соціуму атрофує функцію спілкування. Нема про що говорити, а треба знаходити теми для розмови. Тому що ми соціум, ми живемо одне з одним. А від цього, якщо дитина не вміє спілкуватись, питати, як у тебе справи, дивитись очі в очі, вона буде уникати цього контакту спілкування, і це буде проблемою. Отже, важливо створювати традиції, в яких буде живий контакт. Далі, зацікавлювати реальним світом і різноманіттям розваг. Розповідайте дітям цікаві історії про світ. Якщо ви не знаєте, читайте книжки, читайте навіть гаджети, та, і це теж такий варіант, я потім скажу, як правильно привчати дитину використовувати гаджет. Зацікавлюйте реальним світом. Почитайте якісь цікаві традиції, цікаві речі, природні, про природні явища, про географічні якісь моменти, про будь-що, про оточуючий світ, про реальний світ. А ти знаєш що? А як називається ця зірка? А чому листя жовте? А знаєш, де знаходиться південь-північ? Та як визначити і так далі. Тобто якісь явища про наш цікавий реальний світ.
Але потрібно батькам трошки бути розвиненими інтелектуально і вміти цю інформацію якось запропонувати і розказати. Цікавтесь, наступний пункт, цікавтесь, що саме подобається дитині у гаджеті. Ну, коли дитина щось переглядає, ви повинні зацікавитись, а що саме, яка тема цікава для дитини. Це можуть бути тварини, це можуть бути якісь лякалки, це може бути ігри, наприклад, комп'ютерні, які вони дивляться, як пройти, наприклад, гру. Це можуть бути якісь подорожі про інші держави, інші країни. Тому цікавтесь, що дітям там подобається, і переносьте це в реальне життя. Ну, якщо подобаються, не знаю, там, якісь тварини, ну, давай підемо в зоопарк, подивимось тварини. Якщо подобаються природні явища, давай подивимось, підемо там, або щось таке зробимо, щоб дізнатися, як це в природі створено, і так далі, і так далі. Тобто цікавтесь, не зволікайте темою, якою цікавиться ваша дитина. Тому що ви можете дуже багато чого пропустити, а з іншого боку, ви можете дізнатися дуже багато цікавого про вашу дитину. Взагалі, що це за особистість ваша дитина? Ви знаєте? Там вже дуже великий глибокий світ. Це не тільки про те, як твої справи, що ти поїв і все. Там які є думки, які є міркування. Дізнавайтесь про свою дитину більше. Далі. Наявність хобі та формування хобі дуже важливо і для дорослих, і для дітей. Тому формуйте у дитині до чогось вподобання. Що їй подобається, підтримайте це. Якщо їй подобається щось збирати, налаштовуйте на це і допомагайте в цьому, щоб це вийшло. Якщо щось подобається, не знаю, творити руками щось робити або збирати, наприклад, не знаю, там Лего чи щось таке, підтримайте це. Тобто у дитини повинно бути хобі, щось, чим вона цікавиться. Далі. Спорт. Ну, спорт важливо, тому що у дитини виділяється дуже багато енергії. І якщо вона її кудись не реалізує, вона починає шукати, що робити. І гаджет є одним з засобів цю енергію якось розрядити. Так? Але вона не вивільняється до кінця, і тому є залежність від того, щоб ще більше, ще більше чогось подивитись і пережити емоційно, щоб звільнити таку купу велику енергії. Тому спорт – це важливо, спорт розряджає, Якщо це стрес, він вивільняє кортизол. Якщо це змагання, він додає адреналіну і потім дофаміну. Тому спорт, спортивні змагання, якісь спортивні вправи, вони допомагають вивільняти енергію. І коли ви все це робите і слідкуєте за дитиною, ви починаєте розуміти і помічати, що саме приносить вашій дитині задоволення, де у неї підвищується настрій, на яких темах, на яких подіях, на яких справах, на яких ситуаціях. І ви тоді розумієте, як підтримати це у дитини. Ось її задоволення, де вона в гарному настрої, де вона каже наприкінці дня: сьогодні був найкращий день у моєму житті. Це дуже класні фрази, коли я чую, діти кажуть. Отже, коли ви розумієте теми згодом, які приносять задоволення вашій дитині, ви розумієте, що з цим робити і як їх підтримувати. І наостанок скажу, дуже важливо, коли ви ділитесь з дитиною своїми емоціями. Діти люблять, коли батьки підключаються до їх емоцій, таких дитячих, і разом вони, як діти, радіють чомусь, або сміються, або бояться разом, або щось долають разом. Тому не бійтесь, не соромтесь ділитись своїми різними емоціями з дітьми, бажано більш позитивними. Це буде вас об'єднувати, це буде дитині приносити задоволення, це буде робити з вас таку команду, і ви разом з батьками, разом з дітьми будете рухатись далі по життю. І тоді гаджети будуть таким, знаєте, тимчасовим користуванням. Наприклад, ще такий маленький пункт додам. Наприклад, коли дитина користується гаджетом, ви можете їй казати, я так робила і роблю для своєї дитини, знайди цікаву інформацію і розкажи мені. І тоді дитина привчається користуватись гаджетом не тільки для розваги, але й для користі. Тому діліться зі своїми дітьми своїми емоціями. І ось, виконуючи всі ці поради, я впевнена, у вас буде дуже класний тандем сімейний, де гаджети не будуть такі важливі. Вони будуть так, заради користі, тому що потрібно знайти інформацію, так, іноді трошки заради розваги, але діти будуть чекати зустрічі з батьками, щоб поділитись цими емоціями, зарядитись і зробити щось разом, і відчути себе потрібною дитиною. Я бажаю вам успіхів. Пишіть в коментарях, чи корисні ці поради, якщо ви їх використовуєте.